Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Мати, матінко, мамуся, мамо, мамочка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Діти, доброго ранку! Всі ви були колись маленькими, і ваші мами носили вас на ручках, співали вам колискові пісні. І коли ви були маленькими, всі вас називали немовля. І саме немовлятко я хочу з вами сьогодні зліпити. Маленьке немовлятко, яке спить у своїй колисочці. Тому підготуйте, будь ласка, пластилін, сірникову коробочку та повторюйте все за мною.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала ти. Коли над містом паде перша зоря, цю колискову рідна принесу тобі я. Так доторкнутися до тебе хочу на мить, залікувати рану, що у серці болить. Згадай лагідні обійми в шепоті слова, час, коли ми були вільні, де любов жива. Пригадай ті літні зорі, там захочеш бути ще у світанку біля моря, тільки двоє під дощем. Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала ти. Люлі, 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 не віддам тебе нікому, моя сила у тобі. Я так хочу повернути твої украдені сни. Кружлятимуть метелики твоїх сновидінь в блакитних діамантах, океанах надій. Та я зберу уламки наших втрачених мрій у кожному куточку серця я Настане тиха ніч і спокій у снах, де ми віч на віч не знаєм про страх. Навіщо нам світ, якщо зникне наш слід? Вранці сонце засяє, ми побачимо схід. Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала. Люлі, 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 не віддам тебе нікому, моя сила у тобі. Я так хочу повернути твої украдені.
Люлі, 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 люлі. Не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала.
Ось таке гарне немовлятко вийшло у мене. Воно буде тихенько спати та чекати свою матусю. А я хочу побачити, які ж немовлятка вийдуть у вас. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, мої маленькі. До побачення!